Слідчі СБУ повідомили про підозру так званому першому заступнику голови адміністрації Красногвардійського району Республіки Крим Віталію Кучину, який співпрацював з ФСБ РФ. Саме він виступив зв'язковим між російською спецслужбою та відомим дніпровським адвокатом, який коригував обстріли по Дніпру.
Окупанти призначили Віталія Кучина на керівну посаду в так званій адміністрації у Криму в 2023 році. Наприкінці грудня 2023 року, підтримуючи дружні стосунки з дніпровським адвокатом, зрадник отримав від нього інформацію щодо місць виготовлення та зберігання безпілотних літальних апаратів, ракетного озброєння і результатів обстрілів міста Дніпра. Як встановило слідство, вказані відомості представник окупаційної адміністрації передавав керівнику оперативного відділу Прикордонної служби Федеральної служби безпеки Російської Федерації у місті Джанкой Автономної Республіки Крим Вагабову Аріфу Нажмудиновичу.
Співробітника ворожої спецслужби цікавила актуалізована інформація щодо роботи державних об'єктів військового спрямування після ракетних обстрілів, геолокацій складів з озброєнням та можливих місць їх переміщення.
На основі доказової бази слідчі СБУ повідомили так званому першому заступнику голови адміністрації Красногвардійського району Республіки Крим Віталію Кучину про підозру у вчиненні державної зради в умовах воєнного стану за попередньою змовою групи осіб. Це частина 2 статті 28, частина 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває, фігуранту загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вживаються комплексні заходи, щоб знайти і покарати усіх винних у злочинах проти України. Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській та Дніпропетровській областях. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.